Сьогодні про таке. Збиті російські літаки. Окупанти, схоже, втратили винищувач Су тридцять і винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири на південному фронті. Зимовий колапс на Росії. У десятках регіонів люди на межі виживання, а Кремль витрачає гроші на війну. Авансові перемоги. Як російське військове керівництво вигадує неіснуючі досягнення на фронті. Мирні перемовини. Чи вдасться Україні та Росії домовитися щодо територій? Чи можливе припинення вогню без розв'язання цього питання? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з хороших. Окупанти, схоже, втратили два бойових літаки на південному фронті. Йдеться про винищувач Су тридцять і винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. Я одразу зазначу, що офіційне підтвердження цієї інформації від Генштабу зе ес у наразі відсутнє, але низка публікацій в російських пабліках може вказувати на те, що так звані повітряно-космічні сили ер еф дійсно зазнали втрат. У Генштабі підтвердили успішний удар по нафтобазі Хохольська у Воронезькій області ер еф. Також сили оборони атакували низку об'єктів окупантів, зокрема склад бе пе ел а. Всі деталі далі.
Жодного дня без чергового підбитого російського нафтопереробного заводу. На цей раз під роздачу потрапила нафтобаза Хохольська у Воронезькій області.
Підрозділи Сили оборони України били по нафтобазі Хохольська у Воронезькій області Р Ф. Підтверджено займання нафтопродуктів. Спостерігається густий дим. Результати уточнюються.
Крім того, звітують у Генштабі, в рамках заходів щодо зниження наступальних можливостей російського агресора ударів було завдано і по ряду об'єктів на тимчасово окупованих територіях України та на території Р Ф.
Вот это, видишь, просвет неба. Внизу светлое, сверху черное. И это вот дым такой идет вон оттуда.
Так, у Донецькій області уражено зосередження живої сили та ворожий пункт управління. Серед іншого, не дорахувався ворог і складу боєприпасів в районі Нижньої Дуванки на тимчасово окупованій території Луганської області. Зосередження живої сили ворога у районі населеного пункту Гуляйполе окупованої частини Запорізької області та пункту управління батальйону у районі Березового окупованої частини Дніпропетровської області.
Крім того, зафіксовано влучання у зосередження живої сили противника в населеному пункті Колотилівка Білгородської області Р Ф. Окрім цього, уточнено результати нещодавнього ураження нафтового терміналу Тамань-Нефтегаз у Краснодарському краї Р Ф. Підтверджено пожежу на площі близько шість тисяч двісті квадратних метрів та пошкодження трьох резервуарів. Сили оборони України надалі системно здійснюватимуть заходи, спрямовані на послаблення наступальних спроможностей і зниження воєнно-економічного потенціалу противника з метою примушення Р Ф до припинення збройної агресії проти України. Далі буде.
І за це продовження відповідає вже третій армійський корпус. Він не дає спуску окупантам на Лиманському напрямку. Оператори дронів прицільно б'ють по будинках та посадках із скупченням ворога, не залишаючи противнику жодних шансів. А це вже Покровський напрямок фронту, Донецька область. Епічними кадрами знищення російських окупантів та їхньої техніки люб'язно поділилися оператори дронів батальйону Б П Л А «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої єгерської бригади. На кадрах видно, що окупанти проти українських захисників шансів не мають жодних. Від полювання на особовий склад противника до сафарі на дорогу техніку окупантів. Так, напередодні українські еф пі ві-дрони знищили найновіший ворожий РЕБ «Тірада-два». Російський комплекс радіоелектронної боротьби, створений для виведення з ладу супутникового зв'язку, загрози більше не становить. Ось так за лічені хвилини ще одна дорога іграшка Кремля перетворилася на купу нікому не потрібного металобрухту. Втрати російської армії у техніці та живій силі просто шокують. П'ять аеродромів, мінус п'ятнадцять бортів та безповоротна втрата понад одного мільярда доларів. І все це досягнення однієї лише Служби безпеки України.
Ворог звик безпечно відчувати себе в глибокому тилу, але для спецпризначенців Альфи Служби безпеки України відстань давно не має значення. Лише за минулий рік під наші удари далекобійними дронами потрапили п'ять військових аеродромів. Результат – п'ятнадцять одиниць авіатехніки ворог вже не підійме в небо.
На унікальних кадрах, поширених ес бе у, зафіксовано момент ураження одинадцяти винищувачів та бомбардувальників. Серед них Су тридцять, Су тридцять чотири, Су двадцять сім, Су двадцять чотири, Міг тридцять один, трьох вертольотів Мі двадцять вісім, Мі двадцять шість і Мі вісім, а також як мінімум одного транспортного літака Ан двадцять шість. Разом із технікою на російських аеродромах згоріли склади з боєприпасами та пальним. Таким чином, Альфа ес бе у завдала шкоди ворогові на понад один мільярд доларів США. У розв'язаній Путіним війні в Україні бункерному нема чим більше похвалитися. Центр стратегічних та міжнародних досліджень оновив таблицю темпів наступу у великих битвах, починаючи з Першої світової війни. Аналітики включили поточні російські спроби штурмувати українські позиції до списку найповільніших за всю історію воєн. На графіках наочно видно, що майже чотири роки війни Росія просувається з темпами, які в історичному контексті виглядають нікчемними і не призвели до досягнення заявлених стратегічних цілей. В аналіз додали Часів Яр і виділили битву за Покровськ як окрему битву. В результаті одразу три поточні російські операції опинилися серед історично найповільніших. У Часовому Ярі просування становить близько п'ятнадцяти метрів на добу. За майже два роки це приблизно десять кілометрів. В районі Куп'янська темпи становлять приблизно двадцять три метри на добу. Під Покровськом наступ йде зі швидкістю близько сімдесяти метрів кожні двадцять чотири години.
С этим планом получается, что Россия потеряла полтора миллиона человек, разгромила свою экономику, получила плюс две страны НАТО у своих границ, превратила Украину в одну из самых грозных армий мира, а также потеряла влияние в Сирии, Армении, Азербайджане, Венесуэле и много где еще.
Навіть найшвидші ділянки російського наступу сьогодні виглядають повільно порівняно з іншими військовими операціями. Наприклад, в районі Гуляйполя просування становить близько трьохсот метрів на добу. Це все одно майже вдвічі менше, ніж темпи українського наступу під час звільнення Херсону у дві тисячі двадцять другому році.
За минулу добу Росія втратила щонайменше вісімсот тридцять окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон двісті тридцять сім тисяч чотириста загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили чотири російських танка, сім бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Тим часом, Американський центр стратегічних і міжнародних досліджень сі ес ай ес вказує на те, що російська армія демонструє найповільніший наступ за сто років воєн на ключових напрямках від п'ятнадцяти до сімдесяти метрів на день. При цьому, за даними аналітичного центру, Росія втрачає більше, ніж втрачала будь-яка велика держава в будь-якій війні з часів Другої світової. Отже, у окупантів жодних значних досягнень, та ще й величезні втрати. Ні, вони ще не програли війну, яку самі ж розв'язали. Але, перефразовуючи Подерв'янського, нельзя сказати, що діла у них йшли хорошо. Точно не за планом, як це стверджують у Кремлі. От і з'являються авансові захоплення українських територій з уявним оточенням сил оборони. І все це лунає, зокрема, з вуст людини, яка займає посаду очільника так званого Генштабу.
Ніколи такого не було, і ось знову Герасимов доповів Путіну про те, що Куп'янськ майже звільнений.
На восточном берегу реки Оскол воинские части первой танковой армии продолжают уничтожение окруженных формирований противника. Освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов в этом городе. Ведутся боевые действия в населенных пунктах Ковшаровка и Глушковка.
І якщо раніше Герасимов малював перемогу у Куп'янську, то тепер йдеться і про Куп'янськ-Вузловий.
Заявление относительно Купянска-Узлового – это еще больший бред, нежели заявление относительно правобережного э, Купянска по реке Оскол, поскольку если в правобережный Купянск действительно а, был заход российских диверсионных групп, их действительно было много, они действительно там закрепились, они действительно имели зоны контроля, а, и более-менее это еще как-то соответствовало определенной действительности, да, они там присутствовали, то вот Купянск-Узловой — это абсолютный бред, поскольку российские подразделения по линии боестолкновений находятся на разных расстояниях, на север, на восток, на юг от Купянска-Узлового, но в среднем это расстояние более восьми с половиной километров до двенадцати километров от линии боестолкновений. То есть российские войска даже до окраин Купянска-Узлового э, не дошли.
Що ж до самого Куп'янська, то там зараз справді йде зачистка міських кварталів. Тільки нюанс, як кажуть, у тому, що ця зачистка ведеться від російських окупантів.
О том, что Купянск не находится под контролем российских войск, ни правобережный Купянск, ни левобережный Купянск-Узловой, говорят не только украинские официальные лица, осинт-аналитики, мониторинговые группы и западные аналитики. Говорят даже российские военкоры, так называемые Z-военкоры, так называемая Z-тусовка. Но Генеральный штаб Вооруженных сил Российской Федерации, похоже, выбрал стратегию: если позориться, то позориться до конца.
Словом, у російському генштабі у брехні про суцільні перемоги, здається, перевершили навіть самих себе. І знову ж таки, свідченням цього можна назвати й те, що нахабну брехню Герасимова розкритикували навіть так звані зет-воєнкори.
Что Купянск-Узловой освобожден? Э, ну, я даже не знаю. Пишите уж, Киев освобожден. Чё уж там. Таким образом, выводы никакие из катастрофы, попавших в окружение штурмовых групп в Купянске, абсолютно не сделаны, а принято решение усугублять ситуацию еще более грандиозной ложью. Результат за окном.
І ось тут виникає одразу два питання. Щоб що створюється паралельна реальність, у якій Росія перемагає, якщо за фактом це далеко не так?
Это, по сути, стратегия параллельной реальности, когда озвучивается а, некая победа, которая вообще не соответствует действительности, и поддерживается ее мифология до какого-то определенного момента в надежде, что да, Купянск, он где-то в будущем будет э, захвачен, и тогда будет, уже сможет Герасимов, Кузовлев и Белоусов выдохнуть. Вот, наконец-то мы это сделали. Но вот в том-то и дело, что все те усилия, которые сейчас прилагают российские оккупационные войска, они полностью разбиваются об оборону украинского гарнизона, который сдерживает напор.
І питання друге. А де ось ця от межа, після перетину якої Герасимова можуть попросити із речами на вихід?
Герасимов также находится, ну, на грани. На сегодняшний день на замену Герасимову готовят Мордвичева, генерала Мордвичева, и он в последнее время все чаще появляется в окружении Путина. А даже порою там, где Путина должен сопровождать как раз глава генерального штаба. Мордвичеву пророчат место Герасимова вполне. И можно говорить о том, что вот такая замена, она будет иметь место быть, вполне возможно, даже в двадцать шестом году. Но проблема заключается в том, что Путин, как человек системный, системы ка гэ бэ, и выходец из ка гэ бэ, он не любит на показ выставлять внутренние проблемы в силовых структурах.
А когда происходит замена главы генерального штаба, это говорит о том, что что-то идет серьезно не по плану.
Словом, поки російські генерали брешуть про перемогу, Путін радо цій брехні вірить. Питання ж про те, доки працюватиме ця схема під назвою «Краще солодка брехня, ніж гірка правда», залишається відкритим.
Троє людей загинули. Ще одна дістала поранень внаслідок ворожого удару по Запоріжжю. Росіяни вгатили безпілотниками по приватному сектору. Зруйновані будинки. А це російський дрон «Ланцет», який застряг у тенетах над трасою на Слов'янському напрямку. Судячи з усього, ним окупанти намагалися поцілити по автівках. Заборона бити по українській енергетиці. Буцімто відповідне розпорядження отримали загарбники. Про це повідомляють російські так звані воєнкори. Вірогідно, йдеться про дезінформаційну кампанію. Бо, по-перше, скоро повертаються люті морози, які окупанти використовують або традиційно використовують для того, щоб тероризувати мирні українські міста і населені пункти. А по-друге, розвідка повідомляє про підготовчі роботи на Росії для масованого удару по Україні. Коротше кажучи, вірити в мирні наміри окупантів може тільки Трамп. І той вже багато разів помилявся. Рубрика «Тим часом на Росії». Там все стабільно. Росіяни гинуть від холоду. У десятках регіонів люди на межі виживання. Ні, не через українські удари, а через погодні умови. Інфраструктура виходить з ладу, а гроші на її ремонт відсутні, бо все йде на війну. Трохи не забув. В Москві все добре. Там і не помічають проблем за межами МКАД.
Це урок у звичайній школі в Мурманську. Немає світла, і діти змушені гризти граніт науки з ліхтариками.
Это гипербола.
При свечах учимся.
А ось так місцеві жителі змушені грітися та готувати їжу на багатті, бо майже тиждень у місті немає електрики. Міста Мурманськ та Североморськ із загальною чисельністю населення понад триста тисяч вже майже тиждень сидять без світла та опалення. Причина не дрони Зе Се У. Люди опинилися на межі виживання через обвалення п'яти опор ліній електропередач за сім кілометрів від Мурманська. Масштабна аварія сталася через неправильну експлуатацію.
По данным Следственного комитета России, опоры упали из-за несвоевременного обслуживания. Две из них работали с тысяча девятьсот шестьдесят шестого года, еще две с тысяча девятьсот восемьдесят второго, одна с тысяча девятьсот восемьдесят восьмого, уточнили в эс ка эр. При этом срок эксплуатации составляет лишь сорок лет, после чего каждые пять лет нужно техническое освидетельствование опор. Воздействие на инфраструктуру третьих лиц в ведомстве исключили.
Ввод в эксплуатацию жилищно-коммунального хозяйства был еще при С С С Р. Износ шестьдесят, семьдесят, восемьдесят процентов. В больших городах чуть меньше, потому что туда выделяются деньги и вкладываются. Москва – это отдельный регион, туда больше средств идет. А чем дальше от центра находится город, Тем меньше в него вложения именно в сферу ЖКХ. И так маленькие деньги выделялись раньше на ЖКХ, сейчас они еще урезаются.
Але це далеко не поодинока аварія. Так, у грудні в Алтайському краї сталося вже кілька аварій на тепломережах. На час ремонту без опалення залишилось понад п'ятсот багатоквартирних будинків. Основна причина надзвичайної ситуації – висока зношеність тепломереж. Температура повітря у ці дні опускалася до мінус двадцяти восьми градусів.
Прорыв трубопровода в Рубцовске пополнил список крупных коммунальных аварий, которые участились в России с началом зимы. двадцать пятого декабря без тепла остались семнадцать тысяч жителей Серова Свердловской области и восемьдесят пять тысяч жителей Саратова. пятнадцатого декабря авария на ТЭЦ привела к отключению горячей воды и отоплению более четырёхсот тысяч жителей Ростова-на-Дону. седьмого декабря то же самое произошло в Ангарске Иркутской области. Тогда без тепла остались сто шестьдесят семь тысяч жителей.
Проблеми з електрикою та опаленням відбувалися і у Петербурзі. За січень щонайменше п'ять разів пропадало опалення у різних районах міста.
В Петербурге ночью электричество пропало в Красногвардейском районе, а в Красносельском более двадцати домов остались без отопления из-за аварии на изношенной теплосети. У некоторых жильцов еще и не стало горячей воды при минусовой температуре на улице.
За офіційними даними Росстату, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки ступінь зношування електромереж зріс у півтора рази – з сорока до шістдесяти п'яти відсотків. А наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року середнє зношення по всіх мережах становило вже сімдесят два відсотки. Сильний знос спричинив величезну кількість аварій. За перший рік війни в Україні зростання аварійності у розподільчому електромережевому комплексі Росії становило понад п'ятдесят вісім відсотків. Причина – відсутність грошей на ремонт. Їх витрачають на війну.
Чудовищное недоинвестирование ЖКХ, у нас чудовищное недоинвестирование всех энергетических структур. То есть вот э, у нас периодически, когда возникают аварии в каких-то населенных пунктах, вот тогда в тот момент вдруг выясняется, что там существует или э, теплостанция, которая не, не ремонтировалась еще с советских времен, или что-то еще. Начиная с девяностого года, в принципе, все это время инвестирование в всю эту инфраструктуру, что в энергетическую, что в, электри- в электрическую, оно шло недостаточно.
Щоб уникнути подібних аварій у сфері ЖКХ, у російську інфраструктуру треба вкласти близько десяти трильйонів рублів. Рівно стільки дві тисячі двадцять п'ятого року Кремль витратив на фінансування війни в Україні. Цей показник випливає зі звіту міністра оборони Андрія Білоусова, представленого у грудні минулого року. Але навряд чи гроші на війну перенаправлять на покращення життя росіян. Адже для Путіна війна з Україною набагато важливіша.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку, поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую і слава Україні! Трохи про мирний процес. Спецпредставники Білого дому Віткофф і Кушнер не братимуть участі в наступних перемовинах між Україною та Росією. Про це повідомив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. За його словами, там будуть інші американські представники. Я нагадаю, наступна зустріч запланована на перше лютого в Абу-Дабі. І якщо вірити Рубіо, то залишилося єдине і головне невирішене питання – території. Все інше вже узгоджено. І у мене виникла аналогія з угодою, де сторони домовилися про вартість, оплату, доставку, гарантійне і постгарантійне обслуговування, відповідальність за порушення умов угоди і навіть про те, як і де святкуватимуть підписання документа. От тільки про товар не домовились. Така собі дрібничка, без якої все інше втрачає сенс. Український лідер Володимир Зеленський готовий особисто зустрітися з російським диктатором Путіним з питань територій та ЗАЕС. Усі деталі в сюжеті.
Голова Ем Зе Ес України Сибіга заявив, що президент Зеленський готовий до особистої зустрічі з Путіним для вирішення питань щодо територій та майбутнього контролю над ЗАЕС. За словами експертів, таку заяву не слід трактувати прямо.
Поэтому сейчас, когда Зеленский говорит, я готов встречаться с Путиным, он понимает, что это всего лишь фигура речи. Что я-то готов, а вы-то что? Главный месседж, в общем-то, Зеленского прозвучал на день раньше о том, что мы свой компромисс уже сделали. Теперь ваша очередь делать компромиссы, россияне. Мы согласны на прекращение огня, это означает, мы согласны оставить часть территории Украины временно под оккупацией российской. Это же огромный компромисс.
Новини про можливу зустріч Зеленського з Путіним з'являються періодично після того, як президент США Трамп захотів особисто її організувати.
Є дуже хороші шанси, що вони зустрінуться. Ми поки що не вирішили, де саме, але ми дуже добре поговорили з президентом Путіним. І зараз у нас дійсно шанс завершити цю історію. Цей шлях буде довгим і залишається довгим, але є шанс, що незабаром відбудеться зустріч.
Після цього Путін прямо заявив, що користі від зустрічі не буде, оскільки від своїх намірів окупувати Україну він відступати не хоче.
Ведь совсем недавно руководство киевского режима, так, мягко говоря, нелестно о, о нас отзывалось и исключало всякие возможности прямых контактов. Сейчас мы видим, они об этих контактах просят, во всяком случае предлагают. Смысла большого не вижу. Почему? Потому что договориться будет с украинской стороной практически невозможно по ключевым вопросам.
Но если сам Трамп говорит, что Зеленский и Путин ненавидят один друг друга, вот как они могут договориться? Ну хорошо, организуют встречу между ними. И что? Эта встреча принесет мир?
Если позиция Путина не изменится, ну или позиция Зеленского, ну тогда не будет какого-то прорыва.
Але з іншого боку, російський диктатор боїться реакції президента США і буквально звивається, як вуж на сковорідці. Щоразу заводячи пісеньку, мовляв, на все згоден, але тільки в Москві, чудово розуміючи, що в Росію ніхто не поїде.
Украинская сторона хочет этой встречи и предлагает эту встречу. Я сказал, готов, пожалуйста, приезжайте, мы точно совершенно обеспечим условия для работы и безопасность. Гарантия стопроцентная. Но если нам говорят, мы хотим с вами встречи, но вы поезжайте туда-то на эту встречу. Но мне кажется, что это просто избыточные э, запросы в наш адрес.
Для Путина очень важно эту идею поддерживать по одной простой причине. Он хочет сказать, что своими мирными переговорами он делает одолжение Трампу.
О, да.
На самом деле мне не нужны никакие мирные переговоры, я все равно захвачу всю эту Украину рано или поздно. Но я, поскольку я тебя уважаю, я готов остановиться, если они вообще возьмутся за ум.
Щодо українського президента, то він неодноразово заявляв, що готовий зустрічатися будь-коли і в будь-якій нейтральній країні, якщо це допоможе закінчити війну.
Що стосується зустрічі, зустріч потрібна. Це не про бажання, а це потрібно. Ми підтримували в будь-якому форматі і трьохсторонню зустріч, і двосторонню. Я вважаю, що Росія робить все, щоб відтермінувати. Але поки що ми не бачимо їх бажання закінчення війни. А зустрічі, я вважаю, дорослі лідери з зустрічі такого рівня повинні виходити з якимось результатом. Бажано закінчення війни.
Звичайно, частина експертів до ідеї зустрічі Зеленського з російським диктатором ставиться досить скептично.
Личная встреча сама по себе ничего не даст. Более того, она даже может ухудшить ситуацию, поскольку вот это взаимное неприятие, взаимная эмоция ненависти, а эта эмоция ненависти не только двух лидеров, но уже и двух народов, воюющих государств. Поэтому я считаю, что эта встреча не будет решающим моментом для перелома. В двадцать втором году может быть. Это как-то могло бы и помочь. Сейчас вряд ли.
Але деякі аналітики все ж таки вважають, що можливість зустрічі з'явилася, але тільки якщо наступний раунд переговорів пройде успішно і будуть узгоджені конкретні пункти мирного плану.
Насамкінець про вступ України в Є С. Це точно не станеться першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Відповідну заяву зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. За його словами, всі країни, включаючи Україну, які бажають приєднатися до Європейського Союзу, повинні відповідати копенгагенським критеріям. Ці процеси зазвичай займають кілька років.
Йдеться про ключові вимоги до країн-кандидатів, прийняті у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Вони включають обов'язкову наявність стабільної демократії, верховенства права, прав людини, функціонуючої ринкової економіки, а також готовність взяти на себе зобов'язання по законодавству Є С. Чого саме зараз бракує Україні, пан канцлер не сказав. А я припускаю, що основним чинником все ж є той, який не вказаний в переліку копенгагенських критеріїв, а саме російська війна. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!